СМС Денні та Клоду. Час прибуття пів на п'яту. Будьте готові.
Денні каже, ти мені а не бос, Кетрін. Ми з чоловіком з'явимось, лиш коли світло буде ідеальним.
Бери мене.
Сідай вже давай. Ми дружимо вже тридцять років.
Я люблю вас усіх. Усіх вас плюс.
Тільки не треба про свою гарнішу групу друзів. Мені неприємно.
Я знаю, та вони красені.
Хлопці, ви щасливі?
Що за питання таке? Ти що?
Сидимо в одній залі всю ніч, втикаючи в різні екрани. Ми як колеги на атомній станції.
Я поїхала кудись сама, щоб спокійно почитати телефон аж до кінця.
Ну ти ж їх знаєш. Нарікання – це їхня версія сексу.
Ох, це сонце!
О, я просто розплавлюсь на човні.
Це схоже на типову кризу середнього віку.
Добре.
Виявляй до батька хоч якусь повагу, навіть коли він у майці, крізь яку стирчать соски.
Що взагалі на вас найшло?
Клод живе у власній опері.
Я італієць! Який чоловік так робить?
А конкретно ця триває багато годин.
Ми просто люди. З вадами.
Ми обрали одне одного. Ходи.
А як ви познайомились?
Джині – моя зубна гігієністка.
Та це й не дивно, вона юна і гарна, правда?
Знаєш, я б на таке краще не відповідав. Пропоную випити за друзів, сім'ю. І щоб знайти свою половинку.
Ми їдемо на Burning Man за місяць.
Захитало. Це я не через вас.